Цікаво, з чого почалася ця історія? Зараз розповім.
Вітаємо! З вами престижні новини. Учора в індустріальному районі міста сталася банківська афера, яка призвела до масового пошкодження фінансових засобів та постраждалих клієнтів. Група шахраїв вдалася в організовану операцію, підманюючи людей на фіктивні інвестиції та пропозиції про вигідні депозитні угоди. Ситуація залишається напруженою, але держава обіцяє докласти всіх зусиль для встановлення всіх злочинців і відновлення справедливості для постраждалих у цій банківській афері.
Отож, держава звернулась до найкращого професіонала країни – Шерлока, котрий одразу зрозумів, що ця справа кличе його, та пообіцяв знайти винних. Він детально почав вивчати кожен закуток, шукав залишені злочинцями сліди, склав таблицю, нишпорив, чи нічого не сховалось від його гострого ока. Залучав до роботи всіх можливих професіоналів, в тому числі й місіс Хадсон. А тим часом пролунав дзвінок.
Алло, можна Шерлока до телефону?
О, привіт, Ватсон. Шерлок зараз зайнятий. А що ти хотів?
Та от думаю, куди гроші вкласти. Хотів порадитися.
О, та я тобі скажу, я недавно теж вклала свої кошти в архінадійний банк. Дають сто відсотків високі депозити, ще багато різних гарантій. Зокрема, податки не платять державі за наші відсотки, дурно не тратяться на них. Не банк, а просто надійна надійність. Скарб.
О, місіс Хадсон, дуже дякую. Кажеш, точно можна йому довіряти?
Точно.
Зрештою, Ватсон наважився піти на консультацію до банку, взявши із собою свої збереження. Проте в нього виникло декілька запитань.
Отож, перш ніж почати з вами співпрацювати, я хотів би дізнатися відповіді на певні питання. Зокрема, чи є е, банк учасником у фонді гарантування вкладів фізичних осіб?
Звичайно, що ні, адже участь у фонді не гарантує депозити чи кошти на поточних рахунках.
Ватсона це сильно здивувало.
Зрозумів. А ще мене цікавить, чи є у вас, можливо, мобільний застосунок?
Ні, звісно, що немає, оскільки це погано впливає на відсотки.
А чи є у вас можливість зберігати та накопичувати кошти, наприклад, на депозиті?
Є, але потрібно зачекати. Грошима ви зможете скористатися тільки через п'ять років.
Ватсон розумів, що умови ідеальні, тому його це насторожило. Однак, оскільки це була порада доброї старої місіс Хадсон, він вирішив укласти угоду з банком. Які були наслідки, здогадатися нескладно. Побачивши вранці сенсацію, Ватсон був просто приголомшленим. Але він твердо вирішив розшукати шахраїв. Паралельно з ним Шерлок і досі шукав ниточки, щоб розкрити шахрайство.
Було проведено чимало допитів постраждалих, проаналізовано всі архіви, розглянуто багато банківських справ. Аж раптом Шерлок натрапив на дійсно дуже цікаву інформацію. Захопившись дослідженням, професіонали навіть не помітили один одного. Тому вони були дуже здивовані, випадково зустрівшись в бібліотеці.
Привіт, друже. Давно не бачились. Що ти тут робиш?
Та от, бачив новини, це просто сенсація. Намагаюся дослідити це все методом дедукції. Відчуття, ніби я вже справді близько до істини. А ти чим займаєшся?
Не повіриш, але те саме. Я бачив новини, але до цього вклав кошти в цей банк, тож зараз проводжу власне дослідження.
О, то ходімо до мене, покажеш, що ти розшукав. Візьмемось за справу разом, як в старі добрі часи.
Коли Ватсон поділився своїми роздумами та доказами, Шерлока осяйнула ідея. І саме тоді команда зрозуміла, що вони вже дуже близько до розв'язання цієї афери. Вони особисто навідались в банк, щоб викрити головного шахрая.
Чесно, це не я, це все наклеп.
Ви впевнені?
Жодне з алібі шахрая не підтвердилось. Тож йому стало очевидно, що його розкрили. Неперевершений тандем Шерлок і Ватсон нарешті змогли викрити злочинця і встановити справедливість. Злочинець був затриманий поліцією, а Шерлок і Ватсон отримали вдячність від мешканців міста.
Вітаємо! З вами знову престижні новини. Сенсація! Зловмисників було знайдено завдяки Шерлоку і Ватсону. В результаті розслідування професіонали надали вказівки, як правильно обрати свій банк. Перше – надійність. Обираючи банк, варто перевірити репутацію, вона повинна бути бездоганною, показники діяльності, прибуткові, збиткові, платоспроможність, власників, участь банку у фонді гарантування вкладів фізичних осіб, адже фонд гарантує не тільки депозити, а й кошти на поточних рахунках. Друге – розуміння базових банківських операцій та їх практичне використання здобувачами знань, можливість здійснювати різноманітні платежі та перекази між фізичними та юридичними особами, наприклад, отримувати кошти, зарплата, стипендія, пенсія тощо, здійснювати перекази, сплачувати за товари, послуги офлайн та онлайн, зберігати та накопичувати кошти, наприклад, на депозиті, погашати кредит, знімати готівку. Третє – вартість обслуговування, вартість розрахунково-касового обслуговування, ставки за кредитами та депозитами, наприклад, комісія за відкриття обслуговування рахунку, ставка нарахування на залишки за поточним рахунком, переказ із рахунку на рахунок всередині банку, комісія за зняття готівки, лояльні кредитні програми, вигідний кешбек.
Комісія за регулярними платежами, зокрема комунальними, поповнення мобільного, сплата за інтернет. Комісія за перекази на карти інших банків. Комісія за перекази на поточні рахунки. Зверніть увагу на ставку, яку пропонує банк за депозитами. Що вищою є ставка, то вищою можуть бути ризики. І останнє – зручність та якість обслуговування, близькість відділень, дружній персонал, наявність широкої мережі банкоматів, сучасний сайт, наявність мобільного застосунку, зручність інтернет-банкінгу, доступність і якість роботи інформаційного центру, наявність та якість роботи чат-ботів в основних месенджерах. Щоб більше дізнатись про роботу банку, можна порівняти пропозиції різних банків на сайтах-агрегаторах або переглянути відгуки інших клієнтів. З вами були престижні новини. Будьте обачні з вибором свого банку.